Порядок надання бухгалтерських документів для перевіряючим фіскальним органам. Чи як контролювати програму виконання перевірки, програму перевірки? І якщо ми кажемо про надання документів, то вилучення документів.
Я розумію вас.
От тут потрібно, напевно, теж особливу увагу приділити.
Я вас зрозумію. Так само, от років ще десь 15 тому контролюють саме податкові служби, зобов'язували перед початком перевірки, крім наказу і направлення, вручати ще програму перевірки, тоді вона називалася, зараз план. Тобто там чітко писало, хто, який інспектор, прізвище, які питання перевіряє, за який період і які бухгалтерські рахунки або документи він має право вимагати.
План, так.
Якщо такої програми не було, вас мали право до цього не допускати. Зараз, коли податковий кодекс прийняли, такого вже відношення нема.
От.
Але це є положення в порядку оформлення матеріалів документальної перевірки, що план перевірки – це є інформативний додаток до акту перевірки.
Є таке положення тепер. Фактично, це є зараз програма.
Так.
Якщо раніше то була програма, так і називалась, то зараз це план, але він якби визначає програму.
А зараз це план перевірки. Так, він також має бути. Якщо ви хочете поспорити з контролюючим органом і сказати, щоб я потім не мав проблем, ви мені маєте чітко, це і пише в цьому положенні, ви повинні мені надати план перевірок, тоді я вам надам ті документи. Тобто законом не заборонено.
Так, а от надання, так, зрозуміло, вилучення документів.
Вилучення документів так само їм зараз зробили дозвіл, що вони мають право вимагати тільки копії, завірені печаткою у випадку, які підтверджують порушення вами податкового чи іншого законодавства.
Так, так.
Вилучати оригінали документів податковий КРУ заборонено. Раніше можна було вилучати і за постановою слідчого, зараз слідчого забрали тільки за постановою суду.
Немає такого права.
І дуже часто, не може навіть не один, хто буде дивитися цю передачу, сказати, що приїхали хлопці в масках, таксі, лице до стіни, згорнули все, що було в шафах, поняті якісь підписалися, в мішки, вивезли і все. Це є грубе порушення. В такому випадку ви зразу повинні повідомляти чи прокуратуру, чи міліцію, що у вас викрали документи. Документи при вилученні повинен кожен листок бути описаний, надана можливість вам зробити з нього копію і залишити собі, і складати опис, протокол, які документи вилучені.
Залишити собі.
Чому? Бо дуже багато після того зникали, які неможливо повернути, а якщо у вас немає документів на витрати, відповідно вам і податок буде збільшений.
Ну, я сподіваюся, що в сучасних умовах ми все-таки рухаємося в напрямку цивілізованого вирішення цих питань. Відповідно до Кримінального процесуального кодексу, випадки ще є, і ще залишаються випадки.
Ну, не всі.
Це досить прикро, тому що це, як називали раніше, маски шоу, от Звичайно, перешкоджають і руху бізнесу, а потім свідчать і про відібрання бізнесу, і про рейдерське захоплення, і за допомогою, от тут, звичайно, говорити про європейські норми і правила взаємовідносин не приходиться.
Ну, за допомогою державних органів.
Тому саме тут ми маємо стояти на захисті інтересів бізнесу. Навіть і в тому випадку, якщо є якесь порушення, то зазначене порушення податкового законодавства не повинно вести до того, що бізнес буде знищений або згорнутий.
Так.
Абсолютно, це абсолютно державі не потрібно і нікому не потрібно.
А потім кажуть, чому у нас такі малі зарплати, нам нічого не платить держава. Ви ж той бізнес самі її знищили.
От саме про це йдеться.
Тобто рубають гілку, на якій сидять.
І тому ми, я думаю, що досить вірно, Роман Васильович, сьогодні акцентуємо увагу на тих питаннях, які потрібно почути і зрозуміти.